Українські жіночки в лісах Німеччині сажають розсаду. Я зараз розкажу для чогось. Дивіться, в моїх руках цибуля, я дивлюсь, чого така маленька. А мені мама каже, а це ж така, як сажать треба. І каже, наші жіночки сажають. Я говорю, в смислі. Ну, дуже в Німеччині не взяли огороди і так далі. У нас навіть якщо тут огород, є там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити що хочеш, як хочеш. не можеш. Так от, і наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулі і так далі. І Це абсолютно нормально. По-перше, це на в нас в гієном коді щось сажати і мати своє природні. По-друге, в мене вже є відео аккаунтів про те, що наближається війна в Європу, і голод запланований, бо забагато населення дуже. З цим треба щось робити. Взагалі, щоб ви розуміли, зараз вийшла нова стаття, де показано, що нас не 8 мільярдів, а вже. Там 12 чи навіть 20 просто воно не перераховано. Хто буде там всіх цих індуса, пакистанців, цигану, цих іммігрантів читати? Давно ніхто їх не рахував. Так, от ряд жіночки ходять і сажають, і це розумно, і це правильно. Взагалі задайте голодомор, українці вже научені. То ніхто в Європі, ніхто тут це через це не проходить. Поняла? Це ми проходили через це, через Голодомор, у нас генах, хоч ми і не голодали у нас гена, це все заложено, і тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття йти, ти сажать, застрахувати своє життя, коли з одної гнилої картошки супи робили, сім'ї, спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви спадщина цього всього. Ви та людина, той код, який змогли в цьому всьому вижити, у вас це все є всередині. Тому, якщо чуєте десь потяг всередині себе, піти десь в Німеччині, чи в Чехії, чи де в лісу, десь в тихому місці, посадити собі городік невеличкий, приїжджати за ним ухажувати. Ідіть робіть. Ідіть, робіть, бо як буде війна, то вам особо ніхто допомагати не буде. Як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Та ну, у кого тягає, є, у кого нема тяги, ну, тоді застраховуйте. Тушунки. Ці що набрав дуже багато і так далі. Бо. Це тепер новий девіз. Краще будь підготовленим, перебздіть, чим не топстять. Все, слава всім українцям, які вижили і досі тримаються. На зв'язку, друзі, піду в ліс.